Усім привіт! Ви на каналі Белка-семиделка. Сьогодні ми з вами будемо робити курячі фаршировані рулетики з сиром та грибочками. Відповідно, для цієї страви нам знадобиться куряче філе, сир, гриби будь-які, у мене це лісова рядовка. І для паніровки нам знадобиться два яйця та панірувальні сухарі. Ще нам необхідно замаринувати філе. Для маринаду ми будемо використовувати соєвий соус, в який додаємо трошки часнику, чорного перцю та солі. Для початку підготуємо філе. Його нам необхідно почистити, попередньо помити, усе лишнє повідрізати. І саме філе нарізати невеличкими шматочками, яке ми будемо, які ми будемо відбивати. Підготовані філешки закриваємо плівкою і трошки відбиваємо. Тепер філешки маринуємо у підготованому маринаді. Залишаємо філе у маринаді приблизно хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Поки м'ясце маринується, ми підготуємо паніровку. Висипаємо сухарі у зручну посудину. До яєчок додаємо дрібку солі, трошки чорного перцю і все перебиваємо виделкою. Паніровку так само виливаємо у зручну посудину. Тим часом м'ясо замаринувалося, тож викладаємо його на дошку. Будемо формувати рулет. Намагайтеся так зробити, щоб ваше м'ясо було одного розміру. Накладаємо начинку, розрівнюємо, додаємо сиру і згортаємо у рулетик. Тепер обережно з усіх сторін обмотуємо ниткою, таким чином закріплюючи наш рулетик. Ось такий рулетик у нас виходить. Тепер беремо нашу паніровку і обережно увесь рулетик спочатку у яєчко, потім у сухарі, потім знову яєчко і знову сухарі. З усіх боків паніровка має просочити наш рулетик. І після того, як ми повністю нанесли нашу паніровку, відправляємо на сковорідку обжарюватися з усіх сторін на невеличкому вогні. Наш курячий рулетик з грибами та сиром готовий, і його можна подавати до столу. Смакує він і в гарячому, і в холодному вигляді, тож куштуйте і, звичайно, визначайте для себе більш виграшний варіант. А поки ви куштуєте, я бажаю вам смачного, не забувайте підписуватись на мій канал і ставити лайки, а також запрошувати друзів. Усім до побачення!